Наступного ранку щось було не так. Дівчина-веселка відчувала це ще до того, як розплющила очі. Глибоко всередині, під серцем розрослася тиша, густа і тягуча, як туман перед бурею. Вона лежала нерухомо, загорнувшись у ковдру, і не хотіла вставати, намагаючись зібратися докупи. Щенятко Лав, який спав поряд, першим відчув зміну. Він підняв голову, лизнув її щоку і притих. Вона ніжно погладила його шерсть. Лав. Голос її ледь був чутний, втомлений. Я, напевно, сьогодні буду дощем. Вона заплющила очі, сподіваючись, що важкість у грудях трошки відпустить, але натомість відчула, як щось гаряче і пекуче підступає до горла, рветься назовні. Забута ніжність. Перші сльози впали на подушку. Чому вона так боліла? Лав зовсім притих, гріючи її груди своїм животиком, і вона гладила його. Потім дівчинка-веселка повільно піднялася, накинула улюблений кардиган, той самий, що пахнув затишком і безпекою, і вийшла на кухню. Там її вже чекав брат. Він не запитав, як вона, просто подивився їй в очі і зрозумів. Самотній день. Вона ледь чутно кивнула. Брат мовчки поставив на стіл дві чашки какао. Маленькі зефірки плавали на поверхні, повільно розчиняючись. Вона взяла чашку в руки, притиснувши її до грудей, ніби тепло могло пробратися глибше, розтопити біль. Але не змогло. Перші сльози впали прямо в чашку. Брат пригорнув сестру до себе, і вона тихо плакала. Ця втома просто вбивала. Вдень біль прорвався наповну. Дівчинка-веселка сховалась у своїй кімнаті, гладячи Лава, але цього разу не допомагала. Її груди стискало так сильно, що вона не могла дихати. Самотність, втома, біль, усі емоції, що були під замком, вирвалися на волю. Двері тихо рипнули. Це була дівчина Зоря. Вона почула. Можна?
Дівчинка веселка не відповіла, тільки стиснула подушку хмару ще міцніше. Дівчина Зоря не чекала дозволу. Вона підійшла і просто обняла її. Дівчинка веселка сховала обличчя в плече подруги і плакала. Та поклала долоні їй на спину і просто тримала в обіймах. Це боляче, схлипнула вона. Так боляче. Я знаю, прошепотіла дівчина Зоря, погладжуючи її по спині. Плач скільки потрібно. Я тут. І вона плакала. Довго. Аж раптом двері знову відчинились. Цього разу це був брат. Він нічого не сказав, просто підійшов, обережно присів поряд і обійняв її з іншого боку. Його руки були сильні й теплі. Він пригортав її до грудей так, ніби хотів зібрати докупи всі розбиті частинки. Маленька моя, співчутливо прошепотів брат. Від його слів вона заплакала ще сильніше. Ніжність для неї, та ніжність, яку вона завжди дарувала іншим. Чому приймати так важко? Маленький цуцик тихо завив поруч, і це порвало її остаточно. Вона звикла, що її сльози не мали значення, проте обійми брата і подруги та маленьке щеня, що так співчутливо скиглило, доводили протилежне. Її плечі тремтіли, коли вона ховала очі в братовому плечі. Він сховав її у плед, який подала її подруга. Стало тепліше, і дівчинка-веселка задрімала. Коли вона прокинулась, брат і Зоря були поруч. Брат заварив чаю, і вони всі разом вийшли на подвір'я. Песик радісно скавчав біля ніг хазяйки, відчувши, що їй легше. Вони не говорили, просто сиділи поряд, слухаючи тишу після бурі. Дякую, прошепотіла дівчинка веселка. Завжди, відповіли друзі майже одночасно. Вона підняла голову до неба і побачила веселку, і відчула, що тато теж був поруч.